У Дніпрі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, людей, які 3 роки тому віддали своє життя за свободу під час Революції Гідності. Біля пам'ятника полеглим заспівали гімн, відслужили панахиду та поклали квіти. До церемонії долучилося кілька сотень містян. Серед них і наша знімальна група.
Пом'янути загиблих до пам'ятника Героїв Небесної Сотні прийшло чимало людей. З квітами та прапорами у руках вони вшановують полеглих хвилиною мовчання та гімном. Тут посадовці, волонтери, громадські активісти, учасники АТО, духовенство і просто мешканці міста. Серед них і Микола. Каже, стояв на Майдані Дніпра ледве не з першого дня.
Я прийшов, коли зрозумів, що треба щось робити, і вважаю, що революція продовжується. Дуже складний час, треба всім мобілізуватися і не робити помилок.
Червоні троянди та гвоздики до пам'ятника кладуть і ті, хто був на Київському майдані. Пані Тамара пригадує, поїхала після побиття студентів. 2 тижні надавала там медичну допомогу.
Кожного дня нас попереджали, що буде штурм. Попереджали, що ми, медики, були готові. Ми готували бинти, зеленку, ліки і по черзі чергували. У хлопчиків найбільше на той час після побиття, я б сказала, страждала нервова система. Вони дуже просили заспокійливих ліків.
106 учасників Революції Гідності загинуло у Києві 3 роки тому. Пані Ольга прийшла до пам'ятника Небесної Сотні, аби підтримати їхні родини. Сама жінка втратила сина у зоні бойових дій, тож як ніхто розуміє цей біль.
Справа наших дітей не повинна піти кудись в безвість. Вона повинна привести в нашій країні якісь зміни, за які стільки багато загинуло молодих людей. Так що і ми продовжуємо справу своїх дітей.
20 лютого День Героїв Небесної Сотні відзначають по всій Україні. Цьогоріч пам'ять загиблих вшанували навіть за кордоном, зокрема у Вашингтоні та Римі. Яна Гончарова, Сергій Гончар, новини 11 каналу.